Всім привіт! Спочатку хочу вас привітати з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай новий рік принесе вам радість, щасливі моменти та безліч нових можливостей. Ви на каналі Перший Тайм, сьогодні в випуску. Хацкевич займе важливу посаду в Поліссі. Борнмут визначився щодо трансферу Забарного. Бражко зацікавив Бенфіку. Трансфер Зубкова зірвався через фінансові запити Шахтаря. Легендарний гравець і колишній наставник київського «Динамо» Олександр Хацкевич займе ключову посаду в Житомирському Поліссі. Президент клубу Геннадій Буткевич вже давно розглядає цього спеціаліста як кандидата. Хацкевич може стати або спортивним директором, або радником президента із спортивних питань. Нинішній спортивний директор Полісся Даріо Друді зосередиться на розвитку клубної академії, якщо Хацкевич долучиться до команди. Також сам Хацкевич прокоментував цю інформацію. Давайте поки що залишимо це питання без коментарів. Я зустрічався з президентом Полісся Геннадієм Буткевичем під час матчу в рамках Кубка України між житомирською командою і Кривбасом, який відбувся тридцятого жовтня. І на цьому все, сказав Хацкевич. Білоруський тренер раніше очолював київське «Динамо», з яким здобув дві перемоги в Суперкубку України та двічі ставав срібним призером національної першості. Останньою командою, з якою працював Хацкевич, було польське Заглембе. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Борнмут не збирається відпускати своїх захисників Іллю Забарного та Мілоша Керкеза цієї зими, повідомляє GiveMeSport. Як зазначає джерело, англійський клуб має намір утримати обох ключових гравців оборони. Керівництво Вишень впевнене, що зможе залишити українського та угорського футболістів у команді. Нагадуємо про предметний інтерес до Забарного виявляли Челсі, Тоттенхем та П С Ж, а Керкезом цікавляться Манчестер Юнайтед і Ліверпуль. Додамо, що цього сезону Ілля провів за Борнмут дев'ятнадцять матчів. Трансфермаркет оцінює українського гравця у тридцять вісім мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Логотип якого українського клубу зображений на екрані.
Півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко опинився в полі зору лісабонської «Бенфіки», повідомляє ем сі Queen Infos. За даними джерела, скаути португальського клубу відвідали нещодавний матч білосиніх проти іспанського Реал Сосьєдада у Лізі Європи, щоб оцінити гру двадцятидвохрічного опорного півзахисника. Однак говорити про можливий перехід Бражка наразі зарано, адже у Бенфіці лише аналізують зібрану інформацію про динамівця. Варто зазначити, що раніше з'являлися повідомлення про інтерес до Бражка з боку англійського Борнмута. Турецький Трабзонспор, який активно цікавиться вінгером Шахтаря та збірної України Олександром Зубковим, тимчасово призупинив переговори щодо його трансферу. За інформацією турецьких ЗМІ, причина такого рішення полягає у занадто високій, на думку Трабзонспора, трансферній вартості, яку встановив Шахтар. Керівництво турецького клубу вважає, що підписання Зубкова обійдеться їм занадто дорого, через що можливість укласти угоду виглядає малоймовірною. Відомо, що донецький клуб запросив за гравця вісім мільйонів євро, що в Трабзонспорі визнали завищеною сумою, після чого переговори були зупинені. Головний тренер італійської Роми Клаудіо Раньєрі висловив свою думку щодо гри форварда команди Артема Довбика. Довбику не вистачає спортивної агресії та рішучості. Артем дуже добра людина. Він звик грати по-іншому, але зараз ми починаємо розуміти один одного. Можливо, він не забив багато голів, але постійно створює моменти. Дайте йому спокій, з голами прийде впевненість. Цитує Раньєрі Ла Газета дело Спорт. Екс-футболіст київського «Динамо» Олександр Андрієвський може продовжити кар'єру за межами України. Як повідомляє ТаТоТаке, тридцятирічний півзахисник перебуває в полі зору клубів з Польщі, Туреччини та іспанської Сегунди. Головним претендентом на трансфер Андрієвського серед українських клубів вважається ел ен зе. Утім, черкаський колектив наразі має значний вибір гравців у центрі поля. Зазначимо, що футболіст отримав статус вільного агента після розірвання контракту з «Динамо» за згодою сторін. Останнім часом він випав з основної обойми команди, провівши тринадцять матчів цього сезону, сумарно зігравши чотириста шістдесят хвилин. Андрієвський був частиною «Динамо» з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей період провів сто двадцять три матчі, забив п'ять голів і зробив одинадцять асистів. У складі киян він двічі вигравав чемпіонат України, тричі здобував кубок і двічі суперкубок України. Головний тренер львівського «Руху» Віталій Пономарьов прокоментував своє майбутнє після того, як два львівські клуби об'єднаються після завершення цього сезону. Важко сказати про майбутнє. Тут не знаєш, як розгортатимуться події після старту другої частини чемпіонату України, тому не знаю, що буде зі мною через півроку. Знаю точно, що «Рух» дограє до кінця сезону, що треба вже в січні подбати про заміну тим моїм підопічним, які продовжать кар'єру в інших командах, зокрема в Карпатах. Тут я розраховую на кількох лідерів друголігового «Руха два» і молодіжного складу Ю дев'ятнадцять, сказав Пономарьов.
Олег Ільїн продовжить свою футбольну кар'єру у складі київської «Оболоні». Про це повідомляє прес-служба клубу. Півзахисник приєднався до пивоварів на правах оренди. Контракт діятиме до завершення сезону двадцять чотири двадцять п'ять. У першій частині сезону Олег захищав кольори ковалівського «Колоса». Він провів на полі шість матчів, проте результативними діями не відзначився. Наразі «Оболонь» посідає чотирнадцяту сходинку в турнірній таблиці У П Л і перебуває в зоні перехідних матчів. За першу частину сезону команда набрала чотирнадцять очок. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.